Сьогодні у нас 19 лютого 2024 року. З приводу викладеного матеріалу стосовно нашої публічної бібліотеки та орендованого майна у пенсійному фонду. Мене сьогодні зателефонував керівник відділу освіти Ткаченко. На жаль, він відмовляється говорити на камеру, не знаю, з якої причини, але ж він мені надасть інформацію у письмовому вигляді. Там, я так розумію, що була неточність якась в договорі. Так? З нами Наталія Анатоліївна Чегодар, це депутат, яка надала цю інформацію на сесії. Наталія Анатоліївна.
Так, шановні виборці, шановна громада, я щиро приношу свої вибачення. Мною на сесії, коли ми вели розмову про наповнення бюджету і обговорювали питання оплати комунальної власності, мною була допущена обмовка, і говорячи про вартість оренди приміщення, в якому знаходиться публічна бібліотека, а це приміщення знаходиться на балансі пенсійного фонду, але власником є Фонд державного майна України, і договір уклав відділ освіти, культури, молоді і спорту в особі Ткаченка Олександра Валентиновича. Він складає в 2022 році 56 гривень в місяць, а мною було сказано тисяч гривень. В процесі цієї розмови, цього аналізу я обмовилася, і тому ви вже, даючи такий матеріал, використали таку інформацію, яка була мною названа. Я ще раз щиро перепрошую перед вашими глядачами, вашими дописувачами і вами особисто як редактором сайту, що мною була допущена така обмовка, така помилка. Цього не повинно бути, тому що я є досвідченим керівником, досвідченою людиною, але, на жаль, так сталося. Тому ще раз перепрошую і в майбутньому буду уважніше слідкувати за всіми тими цифрами, які є в договорі і які підписувалися. Мені жаль, що керівник відділу освіти не виправив мене ж відразу на сесії, і тоді б не вийшла така обмовка, і ви б не використали цю інформацію. Ну,
Так, мене здивувало, я йому задавав питання таке, чому він на сесії мовчав, і пройшло вже декілька днів, і лише сьогодні він мені зателефонував і повідомив таку інформацію. Чому він на сесії поруч з вами знаходився і не повідомив це?
я цього не можу Вам сказати і відповісти на це питання. Це може тільки він про це сказати. Але ще раз, пане Романе, перепрошую щиро і ще раз перепрошую у мешканців нашої громади за таку обмовку, за допущену мною помилку.
Ну, у будь-якому випадку це не знімає відповідальності влади з того приводу, що наше приміщення використовується нераціонально, як повідомляв нам аудит, і з цим питанням ще треба розбиратися, я так розумію. Дякую всім нашим глядачам.